Розпочали рівненці, франківці, нагадаю, у білій формі, у воротах Роман Королишин. На Сержао пас пройшов Валєнко. І Валєнко відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі дальнім ударом після передачі бразильця Сержао. Отож, 1-0 у нас в Івано-Франківську. Контратака може вийти у рівненців. Тут першим капітаном. Ну, забрав за Цвілих, є можливість виходу сам на сам. Цвілих. І Андрій Пітуля. Залишався він на місці і контрвідповідь зараз могла пройти. 1-0. І дальній постріл Волянюк. Вирішив таким чином пройти Танський. І Роман Колток. Випереджає він за Валенко. Передача на Сержао. Сержао проштовхує і Волянюк вибиває м'яча. 14, 15, 16 у Баку пройде турнір Яри Павлюк. Хороший пас від Романа Ярого. Дати після того, як вже визначився чемпіон України і призери чемпіонату. Ось. Королишин. І м'яч влучає в руку. Другий тайм підопічні Сергія Вакуленка віддав ініціативу господарям. Боднар. 12 зіграних матчів. Так. Цвілих. Передача на Павлюка і ногами переводить м'яч. Має можливість вам продемонструвати щось цікавеньке. Це будуть нарізки. Ох, який момент був. І Цвілих у відборі зіграв. І знову ж таки під удар Танському. Ну, не точно. 6 секунд. Цвілих. І тягне м'яча Пітуля. Брав. Пролунала сирена. Олег Верещинський, місто Львів. Карліньос. І рахунок стає 2-0. М'яч харків'янин Дмитро Камеко з Локомотива. Стрілець команду на майданчик вивів Євген Валенко. Блискучий Королишин. Мчить правим флангом і в ближній кут пробивав Тарас. Нагадаю, приїхав після операції. Ярий бере гру на себе. І Цвілих. Павлюк. І дальній удар Цвілих.
І тут рятує м'яч. Піддубний. Боднар перекатом прибрав захисника і рятує свої ворота зараз Роман Ковток. Сержао свою гармату заряджає. Так, я не помиляюся, дебют Павла Дармовіса після того пошкодження, травму, яку він отримав. Змінов Ярий проходить правим флангом і вирізав м'яч у дальню дев'ятку. Матчі 16-го туру чемпіонату футзальної екстраліги. Ну тут під удар Піддубному і Піддубний тут очікував пас Павлюк. І контратака була зараз у рівненці. Швидко заволоділи м'ячем, контрвідповідь може бути. Зміно пробиває, м'яч у гріз. Так само, як то кажуть, від гріха подалі. Вирішив так зробити. Момент ще не завершений. І Танський влучає влаштувати м'яч. Не вийшло, Сержао все робить на 1-2, але не влучає у ворот. Почнуть українці о 15-й годині матчем проти Туреччини у суботу. Наступного дня зустрінуться з Азербайджаном 17:15. Знаходить передачу Маранюка, і Танський такий м'яч один відігрує. 2-1 у нас. Відвоювали кілька метрів. І Євген Валєнко виручає, але Танський, Боднар. Ну і ворота порожні. Сержао проходить. Тягне м'яч після гармати Сержао Віталій Танський. Тримається за руки, оскільки потужний удар був. Краще пролунала фінальна сирена. Отож 2-1 мінімальна перемога Івано-Франківського «Урагану», який здобуває 23 турнірних очки.